Всім привіт! Це 5 днів ранкових руханок, день четвертий. І я вітаю всіх, хто все ще тут займається разом зі мною. Руханка сьогодні знову геть інша, нові вправи. Нагадую, руханка коротка, до 10 хвилин. Якщо вам захочеться продовжити, я рекомендую вам не зупинятись і виконати інші тренування з каналу. Ті, які найкраще підійдуть саме після цієї руханки, я залишу в описі під цим відео. Ну і останнє, якщо ви хочете системно, регулярно займатися разом зі мною, в описі також буде посилання на передзапис, на мої курси. Долучайтесь. Що ж, поїхали. Яка задача ранкової руханки? Звісно, розбудити нас і збадьорити. І ніщо не робить це так добре, як дихальні вправи. Дихальні вправи можуть розбудити нас навіть краще за каву. Поставте ноги на ширині плечей, руки перед собою. І на вдих ми будемо з вами робити таку, знаєте, досить активну потягушку, прям зводити лікті назад, це в нас буде вдих. І ми при цьому будемо розгинатись в грудному відділі, але важливо отак не робити, да? Таз над п'ятками. А на видих ми будемо згинатись в грудному відділі і штовхати дві руки вперед, наче ви прям хочете, не знаю, двері якісь вибити перед собою. Так? Так, налаштуйтесь. <laughs> Да? І в нас буде 10 таких вдихів-видихів. Потім вдих, затримка дихання. На вдиху, та? Скільки можете тримаєте, потім плавно видихаємо. По готовності разом зі мною підключайтесь. Вдих, видих, вдих, видих. Розігнулись, зігнулись. Вдих, видих, вдих, видих. Ще 5, ще 4, 3, 2. Останній раз. Зробіть глибокий вдих, підніміть руки вгору і не видихайте. Вдих і тримаємо затримку. Не видихаємо, тримаємо затримку. Коли ви відчуєте, що тримати затримку вам вже більше некомфортно, то плавно видихайте і опускайте руки через сторону, і після того плавно ось так собі поскручуйтесь і озирніться навколо, чи не запаморочилась у вас голова. Легеньке таке запаморочення може бути, це абсолютно нормально, воно швидко пройде. Якщо раптом дуже паморочиться, видихніть і зробіть ще маленьку затримку. Так. Дехто з вас може помітити, що після цієї вправи немов би зір стає ясніший і увага більш гостра. Вітаю вас, якщо ви таке відчули, це дуже класно. Це не дивно, тому що мозок насичується киснем більше. І по готовності в нас буде немов би другий підхід. Так, налаштувались, все те саме. 10 вдихів-видихів, потім вдих, затримка дихання. На вдиху, та, скільки можете тримаєте, потім плавно видихаємо. Поїхали.
5 разів. Ще 2. Останній раз. Видих, тоді глибокий вдих, дуже вирівнялись. Тримаємо затримку і витягуємось в струну. Руками прям тягнемось до стелі. Тримаємо стільки, скільки комфортно. Навіть якщо це коротенька затримка, не страшно, не мучте себе. По готовності плавний видих. Відпускаємо. І ще раз озирнулись навколо. Так, чи все добре, чи не паморочиться в голові, а можливо навіть навпаки став ще краще зір. Тоді стаємо на початку килима, вдихаємо, призгинаємо коліна і з рівною спиною нахиляємось до паралелі з підлогою. Тягнемось сідницями назад, руками вперед, а тоді опускаємось вниз і крокуємо на руках вперед до положення планки. Тут зупинились, підставте коліна. І з видихом через круглу спину перекотились назад. Там вдих, з видихом через круглу спину знов вирівнялись і підняли коліна. Там у нас немов би така хвилька, опустили коліна. Видих, кругла спина назад, там вдих. Видих, кругла спина вперед. І ось ви вже розгинаєтесь і піднімаєте коліна.
Продовжуйте так само.
Тут вся фішка в тому, щоб в моменті розгинання не розвалитись та не бути таким кисельчиком, та, а відчути, що ваші м'язи тримають хороше розподілене розгинання і можуть навіть підняти вас в планку. Останній раз через круглу спину назад і через круглу спину вперед підняли коліна.
А тепер робимо те саме, не підставляючи колін. Тобто перехід буде з планки в собаку. На видих.
Через круглу спину назад в положення собаки, через круглу спину вперед в положення планки. Два рази. Через круглу спину собака. Якщо важко, опустіть коліна і робіть попередній варіант. Третій. Через круглу і знову планка. Супер. Підставте коліна, зробіть маленьку паузу. І тоді поставте
Ліву ногу в лінію до рук, праве коліно позаду на підлозі.
і закрутились вверх, немов би хочемо торкнутись стелі. Опорна рука штовхає килим назад, да, якщо ви лівою рукою тягнетесь вверх, права рука штовхає килим вправо.
І три рази будемо закручуватись.
Лівим ліктем до лівої стопи.
І виросли. До стопи. І виросли ще раз. До стопи. І виросли. Прекрасно. Поставте дві руки на підлогу, вдих. Таз назад вирівняли ногу. І вернулись грудна клітка вперед. Назад і вперед. Пробуйте переходити назад до моменту, коли ви можете повністю вирівняти ногу. Якщо це важко, ви можете лишитись вище. Так? Добре, тепер піднімаємо ззаду коліно, чікс, сильні ноги, сильні руки і ліву ногу прибираємо назад в положення планки. Поміняємо. Інша нога, інше коліно, опустили. Закрутились за правою рукою вверх. Ліва штовхає килимок назад. Постарайтесь максимально зробити скручування грудного відділу, грудної клітки. І три рази. Торкнулись ліктем, виросли. Торкнулись ліктем, виросли. Торкнулись ліктем, виросли. Прекрасно. Поставте руки, вдих з видихом. Переводимо таз назад. Тут, да, майже вирівняти ногу. І вертаємось. Якщо це важко, не страшно, робіть вище. Та ви можете просто ось так, наприклад, не до кінця вирівнювати. Прекрасно, ззаду піднімаємо коліно, переводимо праву ногу назад, знову до планки з видихом. Собака, і підходимо ногами до рук, повисли з видихом, розкрутіться і робимо глибокий вдих, витягуємось вверх, піднімаємось на носки і скидаємо вниз. Видих, вдих і прям згинаємо коліна вниз, видих. Тільки будьте обережні, не розбийте носа <laughs> об коліно. Ще вдих. Це буде дуже неприємна травма, не треба так. Видих. Ще два. Вдих. Видих. І ще раз. Вдих і видих. Плавно розкрутіться. Попритискайте ось так руками. Просто немов би шкіру до кісток на руках, на одній, на іншій. Так. Злегка промасуйте шию, верх спини. Ось так, немов загрібаєте, просто боюсь стягнути мікрофон, а ви можете активніше. Злегка простукайте по обличчю. Так, можете також попідтягувати себе за волосся обережно. І руки через сторони опускаємо вниз, озирніться навколо.
Підніміть вашу праву руку і ліву і подякуйте собі за цю ранкову руханку. Я сподіваюся, вам вдалося збадьоритись і прокинутись. Якщо хочете продовження, ви знаєте, що треба робити. Інші тренування з каналу до ваших послуг. Також нагадую, що якщо вам подобається займатися разом зі мною, важливо підписатись на канал, ставити лайки, писати коментарі. Це необхідна підтримка для розвитку каналу. Ну а на сьогодні це все. Чекаю вас завтра.